Не пойму чай дернул. Придется.
Скажіть, будь ласка, а це телеканал «Прихована Правда». Ви не підкажете, тут кияни несуть такі, да, теплі речі? Звідки ці речі? Кияни несуть, да?
Кияни несуть, люди Так.
На Майдан. І досить багато, я бачу, несуть, да?
Так, дуже багато.
Ну, а речі такі нормальні, тобто їх можна носити, чи все-таки не потріб якийсь?
Можете подивитися, кльові теплі речі. Оцей шарф собі знайшла теплий кльовий. Не холодно.
Да, ні, обалденні такі.
Ой, я перепрошую.
Насправді тут навіть якщо прийти голим, можна вдітись так, що простояв до кінця.
Так.
Ну, тобто в цьому немає проблеми.
Все нове, так?
Ну, приносять речі з бірками.
Добре, дякую. Це я хотів почути.
Багато.
Добре. Шарфик класний у вас, я вам скажу.
А то.
Париж. Бачите? Це все кияни несуть. Речі теплі. Теплі речі для мітингувальників. Так. Так, а це туалет. Бачите.
Нам легче.
Хлопці, а тут зарядки, да? Можна підзарядитися трошки.
Да. Да.
Будь-хто може зарядитись? Чи тільки там охоронці, чи ще хтось? Всі, да?
Да.
Хоч м'яч.
А что все?
Супер. Пункт зарядки. Бачите, ми знаходимося в будинку профспілок. Прийом теплих речей. Ми щойно звідти. От. Тут народ трошки гріється. І ми були в медпункті, де нас видали ліки для нашого головного редактора, яка трошки захворіла, на жаль, простудилася. Ну що, йдемо далі? Йдемо далі.
Йдемо далі, але.
Йдемо далі. Розшукую дівчинку. А, з того боку. Дякую, вибачте. Вибачте. Дозвольте, будь ласка, «Прихована правда». Дякуємо.
Так,
Доброї ночі. Скажіть, будь ласка, канал «Прихована правда», що це у вас тут?
це у нас Печенье і чай бутерброди.
А, тобто люди можуть, як хто зголоднів, трошки, да, підкріпитися.
Ложки,
Може трошки підкріпитися. Да, дивіться.
Виносить гаряче перший і
І гаряче навіть у вас є. Супер.
Гарячого поки немає, зараз принесуть.
Та ні, там за углом є. Ага. Ну, давай візьмемо бутербродів нашому редактору трошки, да, бо вони там сидять голодні. Дипломат. Це тільки для дипломатів, да, кухня, так зрозумів? Ні? Ну,
Німеччина.
окей, would you please give us a couple of meals for our editor-in-chief, please? <laughs> Okay. Auf Wiedersehen.
Слава Україні!
Славі слава! <laughs>
Так вот, поснимаю, он же стоял.
Давайте сядемо, ми можемо всі казати, що тут проходить.
Давай вогінь, ранку.
Покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Богу, правда? Слава
Героям слава, славі слава. Let's go.
Слава Богу, амінь.
Амінь. Ми залишаємо зону барикад. Залишаємо зону барикад, як ви бачите.
Ні, ти яких часто буваєш,
Мітингувальники добре забарикадувались. На барикаду пішов каток поповський. Залізні загорожі від Беркуту. От і справжній Майдан, як ви бачите, має туалет. На відміну від площі біля села, коли Попов обіцявся привезти туалети, так і не привіз. Люди знайшли туалети і привезли їх сюди. В цьому є відмінність, звісно. Це говорить про що? Про те, що Попов ніколи не піклувався про киян і гостей міста. Отака вона, українська революція. 3 грудня, 4 ранку. 4 ранку. Майдан не спить, Майдан стоїть, Майдан буде стояти до кінця. З вами Олег Веремієнко, Прихована Правда. Йдемо далі.